Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. І сьогодні ми з вами поговоримо про поставу. Наразі в нашому сучасному світі ми дуже багато працюємо в сидячому положенні, ходимо з телефоном, переглядаємо новини, і це дуже сильно впливає на нашу поставу в цілому, на шийний відділ, грудний відділ і поперековий. Сьогодні ми з вами виконаємо вправи для укріплення м'язів спини, розкриття грудного відділу, укріплення поперекового відділу, зони пресу, кору і попрацюємо над тим, щоб наша маківка завжди витягувалась наверх, плечі були опущені донизу, а грудний відділ був відкритий. Ми будемо поєднувати вправи на укріплення з гнучкістю та розслабленням. Ну що, маю надію, ви готові. Перед тим, як почати наше тренування, не забудьте підписатись на мій канал і натисніть, будь ласка, вподобайку. Мені буде дуже приємно. Ну що, поїхали? Сідаємо так, щоб нам було зручно і комфортно сидіти. Сідницями сідаємо на п'яти. Займаємо нейтральне положення поперекового відділу. Не вигинаємось, а навпаки, трошечки направляючи куприк донизу. Знаходимо центр, який знаходиться між пупком та лобковою кісткою, втягуємо приблизно на 2% з 5. Відкритий грудний відділ, рівна лінія вухо, плече та кульшові суглоби. Повільно, не спіша, ми починаємо з шийного відділу. Штовхаємо підборіддям вперед і повертаємо голову назад. Вперед і назад. І ще 4, 3, 2, спокійний темп, 1. Підборіддям тягнемось наверх, погляд перед собою. Намагаємося не закидувати голову назад, навпаки підборіддям витягуватись в діагональ. Спокійно виконуємо полуколо головою в одну сторону і в іншу. Рухаємось спокійно. Погляд знову піднімаємо перед собою, піднімаємо плечі вверх-вниз. Покращимо мобільність лопаток. 4, 3, 2, 1. Виштовхуємо руки наверх, великими пальцями тягнемось назад.
Погляд перед собою, опускаємо руки і знову піднімаємо вверх. Рухайтесь спокійно, намагайтесь не піднімати плечі до вух. І ще 4, 3, 2, 1. Долоні розвертаємо вниз і ліктем штовхаємо назад. Погляд прямо. Контролюємо втягнутість нашого центру. І ще 4, 3, 2, 1. Потягніться, будь ласка, назад, розкриваючи грудний відділ, прогинаючись по всій довжині хребта. Повільно, не спіша, виходимо в положення чотирикутника. Починаємо повільно опускати голову вниз і перед собою. Погляд вниз і перед собою. Нам головне наразі знайти витягнутість хребта, щоб рівна була лінія від затильної частини до куприка. Погляд внизу. Провалюємося в лопатки і виштовхуємо себе наверх. І ще 4, 3, 2, 1. Повільно, не спіша, округлились, здавили живіт себе, погляд опустили вниз і прогнулись, погляд перед собою. І ще 4, 3, і ще 2, і ще раз. Спокійно дихаємо, знаходимо рівну лінію. Повільно, не спіша, виїжджає протилежна рука з ногою, тримаємо баланс, опускаємо вниз. Одночасно торкаємося пальцями ніг і пальцями рук підлоги. Наверх вдих і видих. 8. Тримаємо баланс. 7. Не забуваємо про центр. Намагайтесь максимально не працювати поперековим відділом. І ще 3, 2, 1. Змінюємо сторону. Виїжджає рука з ногою. Піднімаємо вверх і вниз. Наверх і вниз. Спокійно дихаємо. І ще 3, 2, 1. Прекрасно. Виходимо в положення чотирикутника. Провалюючись вниз, опускаємо, згинаємо руки в ліктях і виштовхуємо себе наверх. Намагаємося не округлювати спину, не провисати в поперековому відділі. Вниз і наверх. Вниз і наверх. Вниз і наверх. Впираємося в долоні максимально. І ще 2, І ще раз з цього положення округлились, упала голова вниз і повільно прогнулася. Округлилась і прогнулася. Спокійно, не спіша, опускаємось вниз, лягаємо на плече. Іншу руку заводимо за талію, розтягуємо грудний відділ, розкриваємо, а м'язи зони лопаток ми скорочуємо. Змініть, будь ласка, сторону. Повільно опустіться вниз. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Повільно виштовхніть себе наверх. Округліться і повільно прогніться. Намагаємося максимально зробити наш хребет гнучким. І ще два рази. І ще раз. Прекрасна робота. Сідаємо знову сідницями на п'яти. Сьогодні максимально працюємо над зоною кору. Ми його контролюємо. Руки перед собою, долоня до долоні, лікті до центру. Відкриваємо руки в сторону і закриваємо. Рівна спина. Погляд прямо, плечі опустіть донизу. Спокійно, рівномірно дихаємо. І ще видих, вдих. Тягнемось руками наверх, змикаючи руки перед собою. Наверх. Руки перед собою. І ще два. І ще раз. Трохи округлюємося в зоні лопаток. І прогнулись назад, погляд наверх. Округлились. І грудний відділ виштовхнули наверх. І вниз. І наверх. І вниз. І наверх. І вниз. І наверх. Повільно, не спіша, округлились долонями внизу. Спокійно дихаємо. Тягнемось наче руками вперед, лопатками назад. Відкрили грудний відділ, розвернули долонями вперед. Повільно, не спіша, потягнулись наче руками вперед, округлили зону лопаток. Долоні розвернули вперед, витягнули себе наверх. Підборіддям потягнулись наверх. Виконаємо ще один раз. Округлили зону лопаток, руками тягнемось вперед. Відкритий грудний відділ, долонями вперед, підборіддям потягніться наверх. Спокійно дихаємо. Повільно виходимо в положення планки. Виштовхніть куприк наверх. Спокійно, рівномірно дихаємо.
Зігніть ноги в колінах і намагайтесь максимально вухами вийти в одну лінію з руками. Підборіддя не підтягуємо до грудного відділу, ноги в колінах зігнуті. Повільно, не спіша. Опустіться вниз, знову поставте коліна на підлогу і виходьте в положення чотирикутника дуже повільно. Руку заведіть за голову. Повільно, не спіша, розкриваємо грудний відділ, згинаючи лікоть опорної руки, потягніться ліктем робочої руки до підлоги. Одночасно працюємо. І ще два рази. І видих. Працюйте в комфорті для себе. Змініть, будь ласка, сторону. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще два рази. Згинаємо руку, лікоть опорної руки. Виходимо в положення чотирикутника. Опустіть голову вниз. Виконайте маятникові рухи. Повільно, не спіша. Опустіться на предпліччя. Ляжте на живіт. Лікті рівно під плечовим поясом, пальці ніг всередину, розслабте сідниці. Повільно погляд направте перед собою. Ви не повинні відчувати дискомфорту в поперековому відділі. Повільно, не спіша, опустіть голову вниз. І повільно погляд перед собою, витягуючи шию, маківкою тягнемось наверх. І вниз. І наверх. Погляд перед собою і вниз. І наверх. Повільно опустіть голову вниз, виконуємо маятникові рухи в праву та ліву сторону. Рухаємось дуже спокійно. І ще 4, 3, 2, 1. Залиште, будь ласка, ноги, сідниці розслаблені, пальці ніг в центр, п'ятки назовні. Руки перед собою. Припіднімаючи грудний відділ, ми виконуємо вдих. На видоху опускаємось вниз. Працює зона лопаток, відкриття грудного відділу і вдих. Маківкою тягнемось вперед, погляд залишається внизу. І ще раз вдих. І на видоху вниз. І вдих. І на видоху вниз. Виштовхуємо шию, витягуємо. І ще 4. І ще 3. І ще 2. І ще раз. Спокійно стоїмо. Руками тягнемось вперед. 4. Долоні розвертаємо до плечей. Вперед і до плечей. І ще 3.
І ще два. І ще раз. Розкриваємо. Руки кладемо за килимок. Повільно, не спіша, відштовхуємо себе наверх. Відштовхуємось. І повільно опустились вниз. Відриваємо лікті. І вниз. Повільно, не спіша ставимо стопи на підлогу. Затискаємо сідниці. Повільно виштовхуємо себе наверх. І опускаємось вниз. Лікті вже не торкаються підлоги. Відкритий грудний відділ. Шия не напружується, максимально розслаблена, але ми її витягуємо вперед. Руки паралельно підлозі, паралельно тулубу, долонями наверх, погляд залиште внизу, сідниця напружена, пальцями ніг впираємося в підлогу. Розкриваємо і долоні розвертаємо до ніг. Рухаємось спокійно, погляд вниз. Якщо відчули напруження в шиї, більше підборіддя підтягніть до грудного відділу. І ще два. І ще раз. Повільно розслабтесь і відпочиньте. Витягніть руки вперед. Піднімаємо протилежну руку з ногою. Вдих. І на видоху опустились вниз. І вдих. І на видоху опустились вниз. І вдих. І на видоху опустились вниз. І ще 4. І на видоху опустились вниз. І ще 3. І ще 2. І ще раз. Змініть, будь ласка, сторону. Вдих і видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І ще 4. Плече не підтягується до вух. І ще 3. І ще 2. І ще раз. Прекрасна робота. Намагайтесь максимально розслабити спину. Руки у нас знову за килимок. Повільно, не спіша. Втягніть живіт, поставте ноги. Пальцями ніг впираємося в підлогу. Піднімаємо себе вверх. І повільно, не спіша, ми починаємо рухатись, розкриваючи руку наверх. Спокійний темп. Виконуємо скручування тільки в зоні талії. І ще 4, 3, 2, 1. І максимально розслабтесь. Повільно поставте руку на підлогу. Зігніть ногу і виконуйте скручування. Рукою тягнемось вперед. Змініть, будь ласка, сторону.
Розкриваємо коліно назовні. Змініть сторону. Прекрасно. І ще разочок. Повільно, не спіша, виштовхніться і прогніться. Потягніться маківкою вверх. Погляд опустіть донизу. Повільно виштовхніться. Відкрийте коліно в сторону. Потягніться руками вперед, грудний відділ, вниз, куприк наверх. Спокійно дихаємо. Сядьте, будь ласка, сідницями на підлогу, ноги зігнуті перед собою. Витягнута маківка наверх, розкритий грудний відділ, нейтральне положення попереку. Спокійно дихаємо. Руки піднімаємо перед собою, долоні розвертаємо вниз, ліктями штовхаємо назад, але лікоть трохи нижче плеча. Вперед, назад і вперед. І видох ще 4, 3, 2, 1. Пружину вперед. 1, 2, 3. Ліктями назад. 1, 2, 3. Погляд перед собою, рівна спина. І ще 2. І ще раз. І руки перед собою зігніть в ліктях і розвертаємось в бік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки перед собою, ліктем назад. 8, 7, 6, 5, дихаємо 4, 3, 2, 1. Руки за голову, вдих, на видох вниз. Вдих, на видох вниз, округлили спину. Повільно руки ставимо і погляд повис внизу. Повільно піднімаємося вверх, витягуємо одну ногу, іншу ногу ставимо навхрест і розвертаємо погляд назад. Стопу потягніть на себе.
Повільно, не спіша, змініть сторону. Прекрасна робота. Повільно, не спіша, ми виходимо в положення чотирикутника. Знову виходимо в позу дитини. Потягніться сідницями назад, руками вперед. Спокійно дихаємо. Повільно підніміться. Округлились і повільно прогнулись. Округлились і прогнулись. Округлились і прогнулись. Повільно, не спіша, виходимо, собака морди вниз, куприк тягнемо наверх. Підходять руки до ніг, ноги до рук, повисла внизу. Виконайте маятникові рухи в праву та ліву сторону. Повільно розкрутіть себе вверх. Направте куприк вниз, розкрийте грудний відділ. Повільно, не спіша. Поставте ноги на ширині кульшових суглобів, пальці ніг прямо і піднімаємо стопи, пальці ніг вверх-вниз. Працюємо зі стопою. І ще три. Намагайтесь стати упорно на дві ноги, не переносячи центр тяжіння в праву та ліву сторону. Зовнішній та внутрішній свод стопи, рухайтесь повільно. І ще 4, 3, 2, 1. Піднімаємося на пальці ніг вверх, м'яко опускаємось вниз. І ще 4, 3, 2, 1. М'яко піднялись наверх, через зовнішній свод стопи опустились. Наверх, через зовнішній свод стопи опустились. І ще 2. І ще раз. Переносимо центр тяжіння на п'яти, на пальці ніг.
Завжди намагайтесь стояти опорно на двох ногах, не переносячи центр тяжіння на одну ногу, тому що таким чином буде виникати перекос тазу і на іншу. Завжди зупиняйте себе і переходьте в рівне положення опорне на дві ноги. Обов'язково посміхніться і маю надію, ви отримали задоволення від такого тренувального процесу, від цих вправ. Виконуючи ці вправи регулярно, не спіша, з задоволенням, ви отримаєте результат і покращите свою поставу. Постава – це звички, рутинні, які ми використовуємо протягом всього дня. Завжди намагайтесь не закидувати ногу на ногу або стояти на одній нозі, контролюйте свою поставу. Завжди повертайте шию в початкове положення, тому що наразі зараз найпоширеніша проблема – це те, що називають холкою, а холка – це всього-навсього зміщення центра тяжіння нашої голови вперед і утворення такого жирового наросту. А ще в нашому організмі завжди там, де пустота, наш організм буде нарощувати, особливо це в суглобах, в кістках, нарощувати таку косну горбики, та, умовно. Тому бережіть себе, піклуйтесь про себе і тренуйтесь з задоволенням та з користю. І з нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло ваше тренування, що було незрозуміло, де відчували дискомфорт, де відчули полегшення. Кожен ваш відгук для мене дуже-дуже цінний. І з нетерпінням чекаю вас на наступних тренуваннях. Не забудьте <laughs> тренуватись регулярно. Це дуже важливо. Обіймаю, мені дуже приємно, що ви підтримаєте мій канал. До зустрічі! Па-па!